Людина-павук, Люди Ікс, Totally Spies, Інспектор Гаджет, Що з Енді та багато інших мультсеріалів вперше ми могли побачити на телеканалах Fox Kids та JETIX, які просто обожнювали. Чому ці канали стали культовими, які ще мультсеріали ми могли передивлятись мільйони разів та чому врешті-решт ці канали закрили? Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас дуже ностальгічне відео про найкращі мультсеріали Fox Kids та JETIX. Тож, погнали! А починається ця історія восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли Хаїм Сабан заснував Fox Children's Productions, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році була перейменована на Fox Kids, а також отримала свій фірмовий логотип. Але на теренах США Fox Kids представляв собою лише окремий блок телевізійних програм, який транслювався на каналі Fox Network вранці в суботу. У всіх інших країнах Fox Kids запускався вже як окремий канал і вміщував собі всі мультфільми та серіали, які виходили в минулих роках, що давало нам змогу насолодитись найкращими проєктами дев'яностих та нульових. Тож давайте їх пригадаємо. Людина-павук. Неймовірно крутий мультсеріал про людину-павука розповідає вже класичну історію Пітера Паркера, який у образі людини-павука бореться зі злодіями свого всесвіту, а саме Зеленого Гобліна, Ящера, Скорпіона, Доктора Октавіуса, Містеріо, Шокера, Стерв'ятника та Хамелеона. Ну і куди ж без Венома та Карнажа. Мені дуже подобався даний мультсеріал, адже він заклав в мою голову базу про світ людини-павука. Також було неймовірно круто побачити у мульті про павука Залізну людину чи Людей Ікс. Ну і про мульти Всесвіт павука також не треба забувати. Люди Ікс. Ще один базовий серіал по коміксам, який, як і Людина-павук, був орієнтований на більш дорослу аудиторію і отримав неймовірне схвалення та успіх. Особисто мені дуже цікаво, чому Гамбіт, один з персонажів даного мультсеріалу, досі не отримав власного сольного фільму, адже персонаж один із топових. Тік. Даний гумористичний пародійний мультсеріал розповідає про боротьбу супергероя Тіка та його помічника Артура зі злочинністю. У мультсеріалі пародується багато супергероїв, у тому числі Бетмен, Людина-павук, Супермен, Аквамен та багато інших. А перед тим, як ми продовжимо, хотів подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто тицяє вподобайку та вже пише в коментарях улюблений мультсеріал, який він дивився на Fox Kids та JETIX. Дякую всім за підтримку, повертаємось до відео. Залізна людина.
Продовжуючи супергеройську тему, неможливо оминути мультсеріал про Тоні Старка. Особисто мені подобається, що в даному мультсеріалі під кожну специфічну задачу у Тоні є особливий костюм. Наприклад, для занурення він використовує спеціальний костюм, для польотів – класичний, а для бойових задач ще один з додатковою бронею та амуніцією. І таких різновидів у нього сотні. Фантастична четвірка.
On an outer space adventure, they got hit by cosmic rays.
Про цей мультсеріал і казати немає чого. Класична історія фантастичної четвірки, яка отримує свої сили внаслідок космічних променів, що пронизали їх тіло. Тутенштейн. Ну і куди ж без пригод хлопчика мумії Тутанхамона, що випадково пробуджується через три тисячі років після смерті і дізнається, що його царство залишилось у далекому минулому. В реальному часі Тутанхамон знайомиться з дівчиною на ім'я Клеопатра Картер і її котом Луксором. Клео вигадує герою нове прізвисько, яке складається з імен Тутанхамона і Франкенштейна. З цього моменту і починаються їх пригоди. Скажений Джек Пірат. Комедійний мультсеріал, що розповідає про досить невдалого і боягузливого пірата Джека, який, незважаючи на свої невдачі, ніколи не сумнівається у власній досконалості. Що з Енді?
What's with Andy? What, what what's with Andy?
Мультсеріал про приколіста Енді Ларкіна, який влаштовує незвичайні витівки в своєму рідному містечку Іст Геклі. А жартує Енді над усіма, кого тільки може зустріти. Його друг Денні Пікет постійно допомагає йому. Своїми жартами Енді намагається привернути увагу коханої дівчини Лорі, але їй не подобаються його витівки. Не знаю чому, але Енді в моєму дитинстві мав просто культовий статус через свою крутість і відсутність страху перед покаранням. Ну і витівки в нього були цікаві. У мене враження, наче він створив пранки, коли в Україні навіть не чули такого слова. Інспектор Гаджет. Головний герой серіалу є всесвітньо відомим кіборгом-інспектором поліції, який працює на таємну поліцейську організацію, яка бореться зі злочинністю по всьому світу. Незважаючи на те, що інспектор Гаджет оснащений численними гаджетами, у тому числі особистим транспортним засобом, який може перетворюватись з сімейного мінівена на компактний поліцейський автомобіль, як інспектор він некомпетентний і нерозбірливий у кожній місії, часто використовує гаджет, призначення якого навіть не знає, а іноді схильний навмисно створювати неприємності оточуючим. Добре, що поруч завжди є Пенні, яка з усім розбереться.
Деніс Мучитель. А даний персонаж просто неймовірно дратував мене в дитинстві. За сюжетом, шестирічний хлопець Деніс постійно докучає своєму шістдесятирічному сусіду містеру Джорджу Вілсону. Бідний містер Вілсон. Життя з Луї. А про цей мультсеріал я розповідав у своїй підбірці про те, як закінчились найкращі мультсеріали дитинства. Якщо вам цікаво, посилання на це відео залишу вгорі та в описі під відео. Сім'я Чомучок. Неймовірно цікавий мультсеріал про дитину Віктора, якому сім'я дає розгорнуті відповіді на всі його питання чому. Адже кожен член його родини є фахівцем у тій чи іншій галузі. Досі в голові картинки з цими поясненнями. Гонщики NASCAR. А цей мультсеріал розповідає про дві конкуруючі гоночні команди NASCAR. Team Fastex і Team Rexcor змагаються у футуристичному дивізіоні NASCAR Unlimited. У той час, як у реальному житті треки NASCAR мають переважно овальну форму, у мультсеріалі гонщики змагаються на різноманітних трасах, включаючи шосе, бездоріжжя та гори. Ну і, звичайно, боліди в них прокачані по максимуму. Дітки з класу чотириста два. Даний мультсеріал будується на історіях із життя учнів. Головними героями здебільшого виступають Ненсі, Джесі, Полі та Артур. Хоча іноді на передній план виходять і інші персонажі. Серіал є зразком дитячої психології з характерним тонким гумором. Вунш-пунш.
Witch and wizard, and they made a magic potion for casting spells and
У цьому мультсеріалі йде мова про кота Мауріціо і ворона Якоба, двох фамільярів, чаклунів, Бубоника і його тітки Тиранії, які кожної серії псують закляття чаклунів і оберігають жителів мегаполіса. Могутні рейнджери. Під час чергової висадки на місяць космонавти Землі знаходять дивну металеву діжку та випадково відкривають її. Насправді діжка – це магічна в'язниця, а щойно люди звільнили злу чарівницю Риту Репульс. Рита створює армію та вирішує захопити землю. Їй намагаються перешкодити могутні рейнджери, які, до речі, вже мають дев'ятсот шістдесят три епізода в двадцяти дев'яти сезонах і виходять по цей день. І цей список мультсеріалів можна продовжувати далі, але у дві тисячі першому році через те, що канал став збитковим, на фоні Cartoon Network та Nickelodeon Хаїм Сабан продав канал The Walt Disney Company. Тоді Disney ще не міг запустити свій власний канал з логотипом Disney Channel, оскільки їм не вистачало оригінального контенту. Тому Disney задумали створити перехідний канал зі схожою тематикою, потроху інтегруючи JETIX у сітку трансляцій FOX KIDS. А вже першого січня дві тисячі п'ятого року JETIX остаточно замінив FOX KIDS в Європі, продовжуючи транслювати багато серіалів та мультсеріалів FOX KIDS, додавши у програму нові проєкти, що зробило період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий найуспішнішим в житті каналу. Також так вже склалось, саме в цей період багато людей в нашій країні підключили собі кабельне телебачення і почали дивитись JETIX вперше, сприймаючи його як щось неймовірне. Нагадаю, це був дві тисячі п'ятий рік, ні про який інтернет чи інші засоби зв'язку не було і мови. В той час телебачення – твоє єдине джерело контенту. Але для тих, хто дивився FOX KIDS, особливо нічого не змінилось, окрім того, що змінили логотип і додали нові мультсеріали. То що ж там такого нового додали? Давайте пригадаємо. Totally Spies – мультсеріал про трьох подруг-шпигунок з Беверлі-Хіллз. Модна Кловер, спортивна Алекс та розважлива Сем борються зі злочинцями та силами зла за допомогою секретної шпигунської організації. Такі предмети, як помади, пудрениці та гребінці у мультфільмі перетворюються на зброю боротьби зі злом. До речі, ходять чутки, що мультфільм хочуть перезапустити в дві тисячі двадцять четвертому році. Галактичний футбол. Ірландсько-французький мультсеріал, який поєднує звичайну два де анімацію та три де комп'ютерну графіку і розповідає про змагання з галактичного футболу, в якому є магічні елементи, що можуть збільшувати силу футболістів і не тільки. Чарівниці. Мультсеріал про відьом, які за допомогою отриманих сил здатні керувати стихіями та закривати портали в інші світи. Протягом мультфільму героїні борються зі злом на землі та інших світах, поєднуючи чарівництво зі звичайним життям. Сімейка Тофу. Можливо, неочікувано для дві тисячі двадцять третього року, але мультсеріал є сатиричною пародією на стиль життя захисників навколишнього середовища. Екологічні активісти мамо та батько Тофу стурбовані тим, що їхня сім'я задихається від міської рутини. Вони вирішують переїхати до фермерського будинку в містечку Бовілідж і жити ближче до природи, на жах їх неповнолітніх дітей Чічі та Лоли. Дітям більше подобається дивитись телевізор і ходити по магазинам, а не розважатись зі звірятами бабусі, півнем Крекером, овечкою Кучерявкою та козою Сьюзі.
I got a special power That I'm not afraid to use.
Аш два О просто додай води. Головні героїні серіалу – шістнадцятирічні дівчата Ема, Рікі та Клео, які стали русалками в загадковому місячному ставку в жерлі згаслого вулкану. І тепер при контакті з водою через десять секунд героїні перетворюються на русалок. А щоб знову набути людської подоби, треба було повністю висохнути. Крім того, кожна з героїнь мала надприродню силу і контролювала воду. Рікі нагрівала її та випаровувала, Ема заморожувала, Клео просто контролювала воду, ось як на цьому кадрі. Також JETIX трохи допоміг популяризувати аніме, хоча і не мав цього на меті, показуючи такі проєкти як Шаман Кінг, Наруто, Покемони. Але у дві тисячі восьмому році рейтинг каналу знизився, адже Дісней не був зацікавлений у розвитку даного каналу і закупівлі нових сезонів популярних мультсеріалів, а цілком і повністю був зосереджений на створенні авторського контенту. Фінансування каналу впало в рази, і він став купувати дешеві мультсеріали по типу Капітана Фламінго, Пука та інших, які не могли допомогти JETIX конкурувати з Nickelodeon і Cartoon Network. Також у дві тисячі восьмому році Disney викупив більшу частину прав на канал і зняв бренд із біржі. У дві тисячі дев'ятому-десятому році рейтинги каналу впали ще нижче, і поступово JETIX у різних країнах перетворився на Disney ікс ді. А десятого серпня дві тисячі десятого року о вісімнадцятій нуль нуль JETIX був остаточно закритий. Що стосується Disney ікс ді, то він став набагато популярнішим за JETIX, але більш дитячим телеканалом, який мав свої популярні проєкти, наприклад, Gravity Falls, мультсеріальний Всесвіт Марвел та інші. Але це вже зовсім інша історія. Тож, якщо ви мене запитаєте, чому ці канали стали культовими, все дуже просто. В часи, коли не було інтернету та телефонів, ми заліпали в телевізор. І дані канали були безальтернативними. Додай сюди якісний контент, і ти отримуєш культові канали, які запам'ятаються на все життя. А якщо вам мало цієї ностальгії, ось тут зараз з'являться два відео про те, як закінчились найкращі мультсеріали та серіали нашого дитинства. Переходьте та насолоджуйтесь!